Комерційне училище – середній учбовий заклад у кінці XIX – початку ХХ століть, яке об'єднувало загальне середнє та середнє спеціальне комерційне навчання. Ініціював створення цих закладів тодішній міністр фінансів граф Сергій Юлійович Вітте. У 1894 році було законодавчо прийнято, що комерційні училища мають бути створені при Міністерстві фінансів. Громадським, становим та підприємницьким установам та органам міської та земської самоуправи, а також приватним особам було дозволено створити комерційні установи різних типів, у тому числі комерційні училища відповідно місцевим умовам. Почалось бурхливе зростання комерційних училищ – громадських, приватних, чоловічих, жіночих. У 1905 році ці училища потрапили у відомство торгівлі та промисловості. Головним джерелом існування училищ була плата за навчання. У громадських комерційних училищах створювались опікунські ради з представниками від громадських організацій, котрі брали участь в утриманні, а також приватні благодійники. Опікунські ради призначали директора та інспектора училища. Щорічно училище користувались казенними субсидіями, а також одноразовими внесками. Багато училищ були у вільному доступі. Одноповерхова будівля, споруджена купцом першої гільдії Фанштейном у 1905-1906 роках, була суцільним архітектурним шедевром у містечку Кривий Ріг. Цей будинок знаходився на вулиці Глінка. Він був споруджений в стилі модерн з багатою кількістю різних цікавих деталей.
На фронтоні головного фасаду були встановлені різноманітні вази, тяги з квіткових гірлянд, різні картуші та прикраси з мозаїки. А покрівля була зроблена у стилі східних шатрів, а зверху на них були довгі шпилі з оторокою. У 1908 році Криворізька організація «Просвіта» зробила висновок, що треба у містечку відкрити учбовий заклад для навчання спеціалістів комерційного фаху. Оргкомітетом по створенню комерційного училища була орендована будівля купця Фанштейна, а згодом її викупили. З Катеринославу на місто директора запросили вчителя фізики та математики Катеринославського комерційного училища В'ячеслава Григоровича Марачевського, котрий за певний час спромігся знайти викладачів-спеціалістів та 13 листопада 1908 року Криворізьке восьмикласне комерційне училище було відкрито. Спочатку було всього 99 учнів. Це були молодші підготовчі та старші підготовчі класи, а також перші та другі основні. У 1912 році було вже 317 учнів. Учнів дедалі більшало, і було прийнято рішення про добудову другого поверху училища. Так, цей архітектурний шедевр був змінений та втратив витонченість та загадковість. Поряд були побудовані майстерні, лабораторії були розміщені у садибі Бондаренка, яку викупили для потреб учбового закладу. На все це було витрачено біля 56 тисяч рублів. Будинок мав 11 класних кімнат, фізкабінет, хімічну лабораторію, кабінет ручної праці, зал для занять гімнастикою, їдальню, роздягальню, кімнати для педагогічного составу, адміністративного та медперсоналу.
Зокрема, ще було два гуртожитки для хлопчиків та дівчаток. До сього часу зберіглася лише одна будівля 40А. Згодом збільшувалась кількість учнів, і в кінці звітного 14-го року їх було вже 400, а к жовтню цього ж року їх було 439. З самого початку це було спільне навчання хлопчаків та дівчаток. Це було перевагою шкіл такого типу. В цих умовах навчання школа мала бути ближче до сім'ї та її продовженням. В училищі були також і вихователі, а виховувати учнів з успіхом міг тільки педагог, який користувався довірою та любов'ю учнів. У 1917 році у штаті комерційного училища було 29 чоловік, у тому числі 3 сімейні пари. Загальноосвітна програма була така, як в реальному училищі. Частину учбових часів у старших класах відводили спеціальним дисциплінам: товарознавство, законознавство, кошторис, бухгалтерська справа, статистичні дослідження. У розкладі також була історія, географія, закон Божий, чистопис, спів та малювання, гігієна, практичне заняття з фізики, хімії та товарознавству. У комерційних училищах готували службовців торговельних, промислових та страхувальних підприємств. Також навчали банківських робітників, а також викладачів комерційних дисциплін. Кожний з класів був під наглядом окремого викладача, класного керівника.
Улітку 14-го року місцеве суспільство селян переказало у попечительську раду 5 тисяч рублів для навчання 50 селянських дітей. І таким чином розпочала навчання учнів з різних сословних станів за громадський рахунок. Перший випуск здійснили у 15-му році, а в 1917 році був вже третій випуск учнів. Незабаром прийшли смутні часи, та будинок комерційного училища почали використовувати різні партії та громадянські організації. 7 травня 1917 року у приміщенні училища проходило засідання Криворізької ради робітничих та солдатських депутатів, на якому були присутні і селянські представники. Були буремні часи смути та громадянської війни. На Криворіжжі орудували банди та змінювались влади. Комерційне училище діяло до 1922 року та навчило 830 спеціалістів торгівлі та бухгалтерії. Це був популярний та дуже успішний навчальний заклад у містечку. Викладачі були професійні та одаровані. У 1923 році на основі комерційного училища була відкрита соціально-економічна школа, а у 25 році вона стала торгівельно-промисловою.
З 27 по 29 роки вона звалась кооперативно-промисловою школою. В 1935 році в будинку працювала середня загальноосвітна семирічна школа. У 44 році це була вже чоловіча середня школа за номером 1. У 54 році вона стала змішаною та навчала хлопчаків та дівчаток. Але при ремонті та нарощуванні будинку перекриття робили з дерев'яних балок, а вони з часом стали псуватись і розвалюватись. Діти, як звісно, люблять стрибати та бігати. Перекриття місцями осипалося та руйнувалося. Міська влада надала місто під забудову неподалік від старого будинку на місці зруйнованого старого єврейського кладовища і побудувати нове приміщення для школи номер 1. Стара будівля ще довго стояла порожня, туди приходили сміливі хлопці та стрибали на стареньких сходах, ризикуючи зламати собі що-небудь. Пусте приміщення завжди має приносити проблеми, тому будинок було прийнято рішення знести. Так, у 71-му році Кривий Ріг остаточно лишився історичної будівлі восьмикласного комерційного училища.